ЄС готовий сприяти забезпеченню гарантій безпеки для України та надавати Києву регулярну та прогнозовану фінансову підтримку. Протягом цього року вона складе понад 30 мільярдів євро. Про це йдеться у тексті, доданому до висновків учорашнього саміту ЄС, який відбувся у Брюсселі. Його підтримали 26 держав-членів Євросоюзу, окрім за винятком Віктора Орбана. У порядку денному саміту було збільшення обороноздатності Європи та підтримка України на тлі призупинки допомоги США. Президент України Володимир Зеленський також приїхав на зібрання. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Євросоюз переозброїться, щоб протистояти викликам у майбутньому. Такі результати засідання Європейської ради, що відбулося у Брюсселі. Саміт ЄС був екстреним, його скликали після того, як стало зрозуміло, що Сполучені Штати не налаштовані далі активно захищати Європу. Президент України Володимир Зеленський заявив про відновлення співпраці зі США і заплановану на найближчий час зустріч у Саудівській Аравії.
Strong support
Ми відчуваємо сильну підтримку Європи від початку вторгнення, протягом усього часу і особливо в останні місяці.
from the very beginning of the war, and what's been during all this period and last week, you stay with us, and of course from all the Ukrainians.
Це цінують українці. Ми не одні. І це не порожні слова. Ми це відчуваємо.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити на Україну п'яту статтю НАТО про колективну оборону. Лідери ЄС підтримали ідею президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо посилення оборонної спроможності ЄС переозброїти Європу.
Europe faces a clear and tangible danger, and therefore Europe has to be able to protect itself, to defend itself, as we have to put Ukraine in a position to protect itself and to push for a lasting and just peace.
Європа стикається з очевидною і безпосередньою загрозою, тож вона повинна бути здатною захищати себе та поставити Україну в позицію сили. Нам потрібен мир через силу. І ось чому я сьогодні презентувала перед європейськими лідерами план переозброєння, який передбачає виділення до 800 мільярдів євро на оборонні інвестиції.
We want peace through strength. And this is the reason why.
За словами польського прем'єра Дональда Туска, Європа сильніша за Росію і здатна її перемогти у будь-якій військовій, фінансовій чи економічній конфронтації. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон запропонував створити над Європою французьку ядерну парасольку, яка може стати серйозним стримуванням для Росії.
Regardons quand même avec lucidité.
Давайте будемо тверезо оцінювати ситуацію, в якій ми вже 3 роки.
Depuis 3 ans. Pourquoi les Européens et tous plus largement sont dans cette situation face à l'Ukraine?
Чому європейці та інші країни опинилися в такій ситуації щодо України? Тому що агресор – ядерна держава.
Parce que vous avez une puissance nucléaire qui est l'agresseur.
Тому цілком законно, що Європа має загалом розглянути ядерне стримування для себе.
Donc, de manière assez légitime, l'Europe.
У комюніке за підсумками саміту ЄС йдеться, що не може бути переговорів щодо України без України, а перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди, яка містить надійні гарантії безпеки для України. Євросоюз зобов'язався надати Україні до 30 мільярдів євро протягом 2025 року. Голова Євроради Антоніо Кошта також нагадав, що загалом Київ вже отримав від ЄС підтримки на 135 мільярдів.
Ми виконуємо те, що обіцяли: побудувати систему стримування загроз, зміцнити безпеку наших громадян і в процесі цього підвищити конкурентноспроможність Європи та нашу технологічну і промислову базу. Сильніша європейська оборона також забезпечить стримування загроз для України, оскільки безпека України – це основа безпеки Європи.
Хоча в цей день для України була і прикра новина. Влада Бельгії повідомила, що зможе передати Україні винищувачі F-16 не цього року, а лише наступного. Ще одна ініціатива щодо оборони України, про яку знову заговорили напередодні саміту, це захист українського неба. План Sky Shield, розроблений військовими експертами, дозволить залучити 120 винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО. Водночас не всі європейські лідери готові надавати Україні військову підтримку. Словацький прем'єр Роберт Фіцо висловив думку, що підхід ЄС «мир через силу» є нереалістичним. А його угорський колега Віктор Орбан у листі Антоніо Кошті заявив, що Україна не повинна згадуватися у жодному письмовому документі за підсумками саміту. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.